Мені дуже болить, що музей кролевецького ткацтва єдиний такий і неповторний, де представлені готові вироби, рушники, де верстати старовинні, де була ціла фабрика, а зараз залишилось там 4-5 майстринь. Про них ніхто не знає, ну, майже ніхто не знає. Я в спільноті. Ой, намалюйте борщівську вишиванку за борщівськими взорами. Ой, намалюйте за самчиківським розписом. Таврійський розпис, такий білий фон, голубі там символи, птахи, море, риби, колосся з золотом. А що ж наше? А що ж наш Кролевець? Це ж наше. Причому воно знаходиться під таким, не то що тиском, а під такою загрозою знищення. І я так думаю, а не дай Бог, ну, вся Україна весільні рушники мала раніше саме кролевецькі. Чому вони пізнавані? Бо там два кольори – червоний і білий. Я так думаю, що я намалюю 100 штук схем за кролевецькими взорами, а потім, мабуть, вже зупинюсь. Поки що їх 25. Коли мені погано, коли якась біда десь, коли загинули десь діти, я думаю, ну що б його помалювати? Я сажусь і малюю кролевецькі рушники.